Дружини, їх чоловіки, діти і батьки. Тому що якщо хтось не закінчував школи нашої Стовбидолинської, так він є або гостем нашим, або чоловіком, або дружиною тих, хто закінчував школу, або батько, або, або, або діти. Тому сьогодні велике свято у нас у селі Стовби Долині, це сторіччя школи. І якби прийшли старше покоління випускників школи, вони б ще більше згадали, згадали б більше вчителів. Я ну, ніколи в житті на один день не забував Оксану Григорівну Бунецьку, Ксенію Григорівну Бунецьку, яка і російську мову, і літературу, і була в мене класним керівником. І всіх-всіх Віталій згадав вчителів багато, багато ще не згадали, і Григорія Степановича Роя, ну, Андрія Архиповича згадали, всіх-всіх-всіх вчителів, і всі вони в міру можливості, яку ми могли сприйняти, ви нам укладували знання, і е, від того ми й стали людьми. От на планеті дуже багато професій, їх не перелічиш, скільки їх, але жодна із них ніким не досягнута була, ніким не отримана без вчителів. Професія вчителя – це взагалі професія, без, без якої неможливі будь-які професії. Тому ми ніколи не повинні забувати, навіть тоді, коли їх вже немає з нами, немає при які цих вчителів, їх ну, ніяк не може забути ніхто, хто з ними спілкувався тоді навіть у малечому, малечому віці. Це були легенди села, легенди взагалі учительської галузі, і Василь Олексійович Писаренко, скільки ми в нього наслухались того, чого в школі не було і за війну, і після, скажімо, воєнні роки. І так само наші, мої всі вчителі, вони були учасниками війни. Час війни, тільки ті, які молодші прийшли, ті не були. І от скільки е, Гурський Віктор
Макарович.
Макарович, скільки, скільки він розповідав е, про війну, як він її пройшов, як він, і ми на цьому росли, багатіли і знали історію, вивчали, історію краю, історію Радянського Союзу. Е, я з його, з його, скажімо, невісткою довго спілкувався, вона була головним лікарем Нехворощі, і вона скільки розказує, скільки він розказував про школу, про дітей, і вона нас, скажімо, жителів нашого села, Від наших вчителів знають кругом, де вони після, після жили. І тоді ж багато вчителів приїжджало в село. І цей Віктор Макарович, е, була бурова на горі, і їздила вахта е, по, по пояс грязі, класом, він їздив кожного дня, е, або двічі на тиждень ті Санжари, і Григорій Степанович на квартирі жив, і багато-багато інших, і той учительський учительський дім, і оце, скажімо, в селі не народжувалися ж учителі, всі вони були, як правило, приїжджі. Вже пізніше вчителі наші появилися, які закінчили школу, отримали освіту, отримали знання, отримали професію вчителя, тоді залишалися. А то в основному раніше всі були вчителі приїжджі. Кого б ми не згадали, хоч хтось один і, і був із нашого села, скажімо, і Віталія Вікторовича батьків, Олександра Антонівну і Віктора Павловича, також вони ж приїхали, де вони працювали, ви знаєте. Тому велике їм спасибі тим, хто нас зробив такими, зробив, значить, виховав, тим, хто наших дітей навчав, наших онуків скоро, скоро вже будуть навчати, та й навчають. Це велика така робота, але в нашому селі Стовбина це історичне село. Ви подивіться, скільки в нас вийшло з школи, виховано відомих людей, які в шахмати перші місця, в шахи, в шашки перші місця, футболи, мотобол у нас зародився. Все, що прекрасне в Україні, воно багато його пішло із Стовбиної долини. І тут ну ніяк не можна сказати, що це дала школа, це присвоїла школа. Я вам скажу вам, сьогодні є унікальна можливість, я не, не можу не використати, не сказати. Я сьогодні є кандидат в депутати до Верховної Ради по мажоритарному округу сто сорок дев'ятому, і у вас є унікальна можливість брехню ті всі відкинути за тих, що золоті гори обіцяють, а обрати свого земляка депутатом Верховної Ради, і ви не пошкодуєте. Спасибі вам.